І так, два часа дня. В басейні був, а вечором піду в это, е, в спортзал, бо я днем хожу, потім не вспіваю нічого вам зняти, ніде не буваю. Ну що, я виїхав чуть-чуть кататися на своєму мопеді. Ой, аеропорт рядом. Літачок, супер. Супер. Не знаю, чи мене чути. Ну що, що я хочу показати? Е, браконьєри тут є. Дивіться, скільки сіток наставив. Знімати його не буду. Короче, та ні, мене заблокують. Е, філіппінець, е, ну, якийсь бомжуватий, прямо голий ходить, сітки поставив, без трусів ходить, не зніму. <laughs> Я камеру відвів. Так, дивіться. Е, дерева ці, ну вони в кожній азіатській країні є. Коли вода відходить, підходить, отак воно. Отака красотенька. Та блін, не можу камеру розвернути, той мужик ходить. Це ж надо. Надо, той мужик ходить, я хочу ту сторону зняти, там гарно. А мене заблокують. Скажуть, <laughs> опять сексуально. <laughs> Типа я сняв. А сняв би було б, не посмотрим більше. Глаз такий чорний. Hello! Fish, fish, please. Fish, look. Look. Сейчас, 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 please. О, окей, окей, окей. Масенька рибка. Small. Все, thank you.
Thank you.
<laughs> Короче, вот така красотенька. Е, що получается, Філіппіни? Е, як його даже об'яснити? Не можу это. Як вечором виходиш, е, мій остров, це місто, получается, воно як село, іначе вісімдесяті года моє дитинство, всі на вулиці, коли в селах людей було багато. Таке ощущення, ті на велосипедах, ті щось роблять. Е, щось похоже на вісімдесяті года наші. Е, вони зараз на цьому уровні осталися. Ну, уютненько. Ну, наприклад, е, в мене сусід купив квартиру тут, де я живу, за двадцять п'ять тисяч доларів. До двох років віза продляється. І йому подобається, в нас у дворі басейни, все круто. А за забором е, природа красива. Та й ладно, хай будь вісімдесяті. Два годи візу можна продляти. Виїхав і опять два годи. Отакі справи. А така красотенечка. Супер. Мені подобається, як це дерева з корнями, з усім. Риба. Ну, не знаю, чи мене було чуть, зараз відео придивлюся. Філіппіни, Філіппіни. Це рай. Це рай, настоящий рай. Пока-пока. Світ.